Всім доброї години. Тема початок розведення нутрій. Іншими словами, з чого це все розпочати? Розведення та утримання нутрій. Відразу скажу, з бажання. Це саме головне. Так? І далі ще б це бажання розділив би на два варіанти. Перший – це для того, щоб вживати, їсти власне м'ясо, а другий, щоб отримати перший мільйон. Ну, стосовно другого, відразу скажу, ви потрапили не на той канал. Стосовно м, любительського утримання нутрій в домашніх умовах, я вам показую е, своїх нутрій саме в домашніх умовах, так як я їх тримаю. Отже, з чого розпочати? В першу чергу я вважаю, що треба розпочати з кормової бази. Де ви її можете взяти, так? Розпочнемо з овочів. Якщо це весна, встигли посадити, які овочі? На власній ділянці було б дуже добре, як ні, то придбати треба. Буряк кормовий, морква, а також гарбуз. Це дуже такі, знаєте, по-перше, соковиті. По-друге, ну, нормально, врожайність непогана від них. Як зберігається? Ну, майже до кінця зими більшість зберігається. Буряк можна замінити сухим жомом. Не один рік, все дуже добре, перевірено. Так, по овочам є, тепер по рослинам, так, по, трав, по траві. Трав'яна база також має бути. Якої саме? Я звик до того, що все росте на моєму городі, я ніде не бігаю, нічого не косю, тому що маю обмаль часу на це все і є ряд багатьох причин. Я тут посадив, пішов, скосив, пішов, нарвав, все моє, все поруч, в час, коли мені захотілося, коли немає можливості, не виходить, нарвав на два дні там чи накосили там, все. Там сіно раптом що лежить, це якщо зимою, так? Все своє. Дуже рідко коли щось купую, але буває і таке. Отже, по рослинам, по траві. Дуже добре люцерня, мабуть, одна з перших таких, знаєте, з перших люцерня. Потім доволі-доволі цікаве і також би в перші ряди його відніс би це кукурудза. От що зелена, по-перше, стебло високе, велике, соковите. Е, раптом ще й гляди, качанчик буде на осінь. Так, дітям на літо зварить також піде. Е, кукурудза зимою навіть, листя, як підстилка, листя не їдять зимою, літом їдять. Е, Саме стебло з'їдають повністю. До вечора тут буде одна солома лишиться. Нічого не лишиться взагалі. Якщо дати багато, звичайно, затопчуть і все. І просто ви його через декілька днів викинете. Отже, з кормовою базою я основні вам назвав. Трави, бур'яни, не знаю, варто їх, е, мабуть, назву все-таки, так, дивіться. Там мишій, щириця, е, лобода, берізка. Це все те, що я давав на протязі восьми років, жоден звір від цього не загинув. Е, десь там трохи амброзії. Що ще з трав таких? Гичка буряка також їдять. Листя капусти, от дивіться, там, от щоб яке нововведення не було, починати потрібно з невеликого дозування. Якщо ви плануєте його надалі давати, то ну, з меншого на більше. Так, є. По, по зеленій масі так, є. А тепер саме одне з головних затрат, які йдуть на догляд за нутріями, це зернова база. Сюди треба віднести, відношу я в першу чергу ячмінь, пшениця, кукурудза, макуха соняшника, е, і ще уточню, смажена більше, більш смак, смакує нутріям. Я це все варю. Хтось дає сирим, це вже інше. Це на цю тему також можна дуже довго м, говорити. Зерно потрібно купувати в період літо-осінь. Зараз ціна на нього сама е, доступна, сама найдешевша, далі буде тільки дорожче. Тому, якщо ви вирішили тримати осінню чи зимою в планах тримати нутрій, зерно потрібно вже купляти зараз. І хай собі лежить. Нікого там воно їсти просити не буде. В сухому місці все буде добре. Так, є. По зерновій базі також. Це саме головне. Чи купити зараз зерно за, наприклад, говорю, п'ять тисяч осінню чи літом, чи кінець зими, весна за сім-вісім. Різниця буде доволі суттєва, майже вдвічі. Так було, є і буде завжди. Чим довше лежить, тим воно цінується вище. Перед врожаєм, якщо раптом на складах багато лишилось, ну, може ціна трішечки знизиться. Але це дуже велика рідкість і на неї розраховувати не варто. Тільки врожай є зараз літо, треба брати максимум.
Є. По зерновим також, от дивіться, шість хвилин розповів, це тільки у нас був початок, тільки вступ по годуванню. Сіно також, хто як може, я вам сказав, мені найбільше для нутрій найзручніше люцерка. Гранули я зараз давав цей рік і кукурудза, стебла, шикарно. Суданка у нас також там за двісті тюків, але ж ми тримаємо не тільки нутрій, тому кількість можна не говорити, бо я її, як вам сказати, сказати, що там веду підрахунок по нутріям, ну небагато йде. Тюками я багато не даю, так скажу. В основному те, що, те, що я назвав, кукурудза, люцерня. Так, по кормовій базі більш-менш зрозуміло. Тепер, якщо ми хочемо закупити звіра, так, якого брати звіра, саме найкраще це брати двохмісячних, коли ви бачите батьківське поголів'я, яке ще не відлучено від, точніше, молодняк не відлучений від племінного поголів'я, від батьків. Ви бачите, якими ваші майбутні звірі можуть бути при правильному утриманні та догляді, і вже, як то кажуть, якісь хороші враження, надії позитивні є. Якщо ж ви не бачили, ну, на жаль, тут уже як карта ляже, це вже залежить все від вас. Особисто я б брав тільки коли побачив батьківське поголів'я, розпитав, хто де бралось раніше, як мінімум два, а то й три останні, останні покоління звіра треба знати, так, щоб не було близько спорідненого схрещування, і звір мав хорошу будову тіла, хороші показники приросту, хорошу народжуваність, тому подібне. Отже, стосовно іще, от якщо це двохмісячні, так було б дуже добре, якби ви ще знали народжуваність в середньому на самку. Там от глянули, там, ага, шість на самку. Приблизно, приблизно таке ж, таке ж буде і в тих нутрій, тому що зазвичай лишаються на плем'я, лишають від самок, які були там багатоплідні або хоча б середні. Від тих самок, які народжують одного, двох, трьох, від таких не треба лишати, тому що шкіра вичинки не коштує. Далі, розібравшись, наприклад, взяли ви шість самок, наприклад, можливо чотири, можливо десять, хто як захоче. Я говорю шість. Взяли шість самок двохмісячних, їм треба взяти чужої крові самця. Е, Тримати окремо не потрібно, тому що статева зрілість нутрій настає в середньому в чотири-чотири з половиною місяці, може бути і в три з половиною. Тому відразу розсадити всіх в окремі вольєри, клітки, і хай собі вже вони там ростуть до свого, як то кажуть, зіркового часу. Ну, сформувавши сім'ю у віці, наприклад, шість місяців самки, вісім-дев'ять місяців самець, вони можуть жити як постійно разом, так і як мінімум хоча б щоб два місяці самець був самками. Перевіряти самок можна знову ж таки на наявність збільшення сосків. Соски проявляються після сорока п'яти днів, як покрились самцем. А також прощупати. Ну, прощупати початківцю це буде непросто, говорю відразу. Тому е, є, от, це один із шляхів м, придбання звіра. Інший, от, будь ласка, сім'я на найближчі там через десять днів будуть щенитись, ви вже все бачите. Ви бачите батька, самець, бачите самок. Ви вже це все бачили, але це ж, звичайно, це все в кошти впирається, так? Е, яка ціна в Україні на нутрію станом на дві тисячі двадцять перший рік літо? Ну, те, що зустрічав, мабуть, від сімдесяти гривень до ста п'ятдесяти за кілограм. Сказати, що в когось звір кращий, а може бути кращий того, що за сімдесят гривень за кілограм. Може бути таке. Я тут взагалі не буду стосовно цього сперечатись. Можливо, людині треба продати зараз, швидко. І немає можливості тримати. Все може бути. Велика купа нюансів, і судити за це людей я не наважуся. Так, є. Придбали великого, так, він вам ось от на днях ощениться. І, як то кажуть, цей дитячий садок шість-сім місяців, за шість-сім місяців звір виростає. Зараз покажу. От самці, це приблизно чотири місяці, двадцять самців, і ще два місяці, і почнемо перший забій. Місця, дивіться, на таку, на відгодівлю взагалі, так скажу, сильно не, не хвилююсь стосовно відгодівлі і забою, так? Якщо ж це стосується на плем'я, то бажано, щоб місце було трішечки побільше, тому що деякий звір все-таки, особливо лідер, він може бути таким, знаєте, От якщо зараз чотири місяці, я ще не бачу тут лідера. Думаю, з тих, що побільший, але буває по-різному. Може бути і меншенький лідер. Ну він інколи якогось одного-двох самців може ганяти, забивати. Не скажу, що до смерті, але так. Пресує нормально. Е, сказати, що це смертельно там, або там, ну, буває все спокійно, по-різному. Ну, сильно на цьому акцентувати увагу не буду. Тепер стосовно вольєрів кліток, дивіться. Е, не знаю. Південь, я з півдня України, тому більшість поголів'я мого розміщено в літніх простих вольєрах, е, нічого складного. Полбетон саме головне, кормушка азбестова. Е, що? Воду наливаю в основному в алюміній. Те, що таке більш довго має лежкість, щоб воно не, не псувалось. Так, якщо це не бетон, якщо це клітка, ну перейду і до клітки покажу. Так, стосовно клітки, дивіться, також будуть різні клітки, скільки господарів, скільки тих кліток. І в кожного своя думка, але чим товще метал, чим більш, наприклад, шифер чи металопрофіль, звичайно шифер. Чи плануєте ви переносити ці клітки, чи вони будуть стаціонарно стояти, також грає якусь роль, тому що якщо це з шиферу, повірте, дуже складно його носити. Е, є. Стосовно підлоги, сітки, найкраще, я вважаю, це якийсь там дріт арматурина десь шість, вісім, десять міліметрів, оце буде саме найкраще. Я зараз планую там переробити деяку, тому там колись, можливо, ще щось покажу. От стосовно клітки, стол для роздачі, у мене плоский шифер, дивіться. Плоский шифер. От зараз вона їсть, якщо це буде повністю сітка, воно б уже все висипалось і було б це зерно. Де? Під кліткою. Хтось мені скаже, потрібно тримати курей. Кури в мене в іншому місці. Я не збираюсь курей, щоб вони в мене бігали по всьому дворі. Ну, не такі в мене плани. Е, випало, так, стіл для роздачі це називається. Випало, підібрали. Звичайно, будуть втрати все одно. Десь якась рослина впаде, травичка, якесь і зерно впаде. Втрати в клітки будуть все одно. Щоб ви їм не давали. Чи кашу густу. От візьме кусок і побіжить, там сяде в куточку і буде їсти.
Буде сипатись, буде. Це втрата? Це втрата. Е, у вольєрі трішки менші втрати, але про втрати я вам не говорю. Я вам показую зараз про утримання в клітці або в вольєрі. Вам вирішувати, розумієте? Є місце багато, є місця мало для утримання нутрій. Е, комусь зручніше так, комусь так, хтось в два поверхи. У мене тут два поверхи кліток. Потім, ну, різні, різні. Фінансовий аспект також треба враховувати. Можливо, є десь в когось вже приміщення, побілили, там, залили підлогу і все, все готово, так? Ну, відштовхуватись потрібно від багатьох причин. Ну, на цьому, мабуть, коротко я саме головне відмітив. Якщо десь щось пропустив, вибачайте, раптом що пишіть. А також запрошую у Facebook в групу по утриманню та розведенню нутрій. Група називається «Нутріївництво України». Посилання на неї буде. Там велика кількість, переважна кількість з двадцяти тисяч, дев'ятнадцять з половиною тисяч – це українці, чому я дуже радий і вітаю всіх з цим. Я вважаю, це вже досягнення для сучасної України. По-перше, в основному, переважна більшість – це люди, які цікавляться розведенням нутрій, з досвідом як початківця, так і просто тільки-тільки почув перші слова нутрія, так і тих людей, що вже сорок-п'ятдесят років тримають. От таких людей дійсно цікаво послухати, є чому повчитися, завжди е, цікаво вислухати людей. Як то кажуть, вчитись ніколи не пізно. Скільки б ти не знав, все одно щось буде десь колись нове. Я вам так скажу, навіть люди, які тримають по сорок років, говорять, я вже ніби думав, що знаю про нутрій все, але ж цей рік якийсь не такий, як всі. <laughs> Я не скажу, що щось погане, просто щось інколи цікаве, поведінка нутрії, там, тому подібне. Все це ви зможете зрозуміти, а також багато помилок, як правильніше було б зробити, тільки на власному досвіді. Я з своєї сторони можу лише якісь там зробити підсказки, якщо вони вам будуть необхідні. На цьому все. Всім дякую за увагу та будьте здорові!